І всім привіт, дорогі друзі! З вами Оландер. І ви сьогодні бачите, це нарешті совершилося. Тепер я не рухаю камерою. Ві, ві, ві. Ну і що? І як ви пам'ятаєте, я вам вже це казав колись, що в мене повидалялися всі карти. Да. Всі карти. Я зробив точно таку саму копію, тільки на такій карті на горі я її обчистив. І воно виглядає як справжнє. Ну, звичайно, що коли ще можна буде закрити цим. Ну, а ми приступаємо до роботи. Ну, я це, звичайно, теж закрию. Як ви бачите, в мене повно мечів в інвентарі, то я тут і один експеримент робив. Це не звертайте уваги. Ой, і що я вам скажу? Так, я граю з текстурпаком. Знову. Я буду майже всі серії грати сам. Я от точно не пам'ятаю, куди треба було цей ставити. Дай сюди. <laughs> Де треба було редстоун ставити через те, що я вже тут давно зробив. Отак, супер. Значить, редстоун треба ставити сюди, щоб дверки відкрилися. Ну, я хочу ще дещо сказати. Щоб скорше виходили нові, нові ролики. Ну, по чому-небудь. Я буду кожен день це оголошувати. Щоб скорше виходили ролики, то я буду так, тихо, я трохи збив планшет. Супер. І. О! Так вам краще, і мені так краще. Так тихо, не гасне планшет. Ну, і залежить від. Ці лайки залежать від кількості підписників. Так. Якось зараз розумно сказав, да, я знаю. Ну, але якось все-таки треба. О, вообще супер. Ну і давайте зайдемо. Ну тут, як ви бачите, точно такий самий механізм, як ми робили. Я хотів ще знаки зняти одну серію, але знаки ця серія не вийшла. Через те, що він, сам знаєте, який він.
Чи що, тут такий во прохід. Потім. Коротше, давайте вже розчищати. Я от вже хочу розчищати, але ніяк не можу до того дійти. Так, де зажигалка? Все. Блін, що я взяв? Ах ти ж. Ні. Тан-таман. Я думаю, що мені того все не розірве. Пум! Бляха. Ну, я надіявся, по крайней мірі. Тут один блок, тут два блоки. Добре. Блін, я сказав гравій. Точніше, я нічого не казав, в принципі. Ви в коментарях пишіть, які мені кімнати робити в цьому механічному домі. Щоб я знав, бо тут в мене зараз ідей нема. Кухня, туалет і вітальня. Все. Всі мої ідеї. А, точно, ще треба такі камери. Я думаю, тут ще якісь дверки робити. Можна, звичайно, що кодовий замок зробити. Ну, але я не знаю, що ви хочете побачити. Пишіть, що ви хочете побачити, я буду старатися це зробити. І тим більше я ще й буду старатися це зробити багаторазовим. Ну, дверки секретні без поршнів поки що не годен зробити багаторазовими. Ну, але коли дверки з кодовим замком, то я вже знаю, як зробити. Навіть потім покажу. Ні, я не покажу. Може, і покажу. Ну, насправді, я думаю, які би вам механізми показати. Я навіть там вже експериментую з механізмами. До речі, да. Кажіть, ще яке ви тут освітлення хочете. Бо я можу зробити так, щоб включалося одною кнопкою, а другою кнопкою десь аж там виключалося. Я таке ще можу зробити. Ось. А поки що давайте продовжимо цей коридорчик трохи. В принципі, ми тут такого сьогодні нічого особливого не будемо робити. До речі, я ще раз вам кажу про ту штуку. Про лайки. Чим більше лайків, тим скорше може вийти нова серія. Ви задумайтеся про таке.
Бо я буду знімати навіть дві серії в день. Або даже ні. Ось сьогодні я, наприклад, от зараз я знімлю дві серії, але залежить від лайків. Скільки ви лайків поставите. Угу. Поки що ми знову робимо коридор. Чесно кажучи, мені вже трохи ця версія надоїла через те, що поршнів нема. От коли були поршні, це би було більше можливостей. Мені так, по крайній мірі, здається. Чекаємо. Це супер. Я не знаю, може ще так продовжу коридорчик і все. 6 хвилин тільки знімаю. Ну, а потім може будемо щось інакше робити, я не знаю. Може, зайдемо на якусь карту. Ні, ну, але в принципі, да, коли я прошу коментарі, це трохи теж погано. Через те, що я буду потім робити? Освітлення яке? Ви ж маєте писати. Ні, але цей текстурпак це взагалі прикольний. Звичайно, що в простому мані теж є ці. Теж є тіні, але тут ті тіні так яскраво, так виділені, що взагалі кльово. Де ви бачили в ванільному Майнкрафті таку фігуру? Нігде. Через це я скачав. Мій брат, у нього ще старіша версія, він має. Sorry, так, тут треба ще один блок поставити. О, супер. Ну, ще можна навіть тут. Ні, тут теж ні. Ви побачите, тут, ну, в принципі, схема не складна, але. З редстоун факелами я нічого не буду робити через те, що тут не так. З цими редстоун факелами робиться, як на ПК версії. Ну і що? Ой, бля. Так, ч-ч-ч-ч-ч. Давайте виключимо дощ. Включимо день. Дощ, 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 rain. Off, off і день. Все, супер. Зараз дощ має кінчитися. Все супер. Добре, що є мастер. До речі, давайте я зараз перейду на виживалку і подивимося, де ми появляємося. Ну, десь там будемо якраз. Якого?
Якого зараз блискавка вдарила? Ну, коротше, сирво. Супер. Ну да, і ми появилися тут трохи якось несиметрично. Але. Ось. Тут підбираємо це все і зараз знову робимося на виживалку, а на не знаю, що, коротше. Там темно. Стоп. Стопе. Ви ми так мало зробили? Зараз. Стопе, стопе, стопе. Може й да. Це, в принципі, таки не дуже мало. Вибачте, що тут такий glowstone іменно. Через те, що там би було механізм дуже важко зробити, через те, що він би притикався ще одним механізмом. Отаке. Щось наплів, що не знаю сам. Ну, і я думаю, що на цьому все. Я знаю, що ця серія була якась дуже коротка. Це дуже коротка, ні, в принципі, 10 хвилин, як всі решта серії. Ну і я думаю, що на цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. І всім пока. Пока-пока-пока.